Вітаю всіх на моєму каналі, бажаю всім миру та добра. У зв'язку зі збільшенням популярності електрокарів, сьогодні хочу розібрати тему, які ж можна купити недорого електричні автомобілі в бюджеті до шести тисяч доларів. Також хочу нагадати, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року розмитнення коштує один євро за одну кіловат-годину для електрокарів, П Д В двадцять відсотків та мито десять відсотків не сплачується. Мабуть, всі знають, що Nissan Leaf – це електрокар номер один як за пошуком, так і за продажами серед авто з пробігом. Тож сьогодні подивимось, які ж електрички ще можна купити на ринку вживаних автомобілів, та розберемось в цінах. Ну, а ви поки можете написати свою думку щодо бюджетних електрокарів, що б ви купили собі за даний бюджет. Також підпишіться на канал, якщо ви цікавитесь автомобілями, а також дивіться інші цікаві відео на каналі та діліться з друзями. Ну і звісно ж, ставте лайки та дизлайки. Отже, поїхали! Спочатку подивимось на ринок та побачимо, що ж нам пропонують, а потім вже більш детально розберемось по маркам та моделям електрокарів. На одному з популярних сайтів по продажу автомобілів на сьогоднішній день ми маємо в районі восьмисот оголошень про продаж електричок в бюджеті до шести тисяч доларів. І сюди у нас потрапляють чотириста п'ятдесят автомобілів Nissan Leaf, вісімдесят автомобілів Mitsubishi i-Miev, шістдесят автомобілів Peugeot iOn, шістдесят автомобілів Citroen C-Zero, тридцять автомобілів Smart Fortwo, двадцять автомобілів Renault Zoe, двадцять автомобілів Kia Soul, п'ятнадцять автомобілів Fiat п'ятсот e, десять автомобілів Volkswagen e-Up та п'ять автомобілів Ford Focus. Ну, як і очікувалось, найбільше пропозицій ми маємо по Nissan Leaf першого покоління, який випускався з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік, та рестайлінг моделі з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Автомобіль відноситься до С-класу та має кузов п'ятидверний хетчбек і має п'ять місць. Розміри автомобіля наступні: чотири тисячі чотириста сорок, довжина тисяча сімсот сімдесят, ширина тисяча п'ятсот п'ятдесят міліметрів, висота автомобіля. Маса автомобіля складає майже тисячу п'ятсот кілограмів, максимальна швидкість сто п'ятдесят кілометрів на годину. Розгін від нуля до шістдесяти кілометрів на годину за п'ять секунд, від нуля до ста кілометрів на годину за одинадцять секунд. Ємності акумулятора були двадцять чотири кіловат години та тридцять кіловат годин. Потужність електродвигуна вісімдесят кіловат, що приблизно сто дев'ять кінських сил. Крутний момент двісті вісімдесят ньютон-метрів. Запас ходу приблизно сто сорок кілометрів плюс-мінус. Влітку можна проїхати більше, взимку менше, ну також від манери руху. Об'єм багажника триста тридцять літрів. Час зарядки від стандартної розетки складає вісім-дев'ять годин. Швидка зарядка за тридцять хвилин до вісімдесяти відсотків. Автомобілі в Україну привезені з США та з Європи. В наш бюджет до шести тисяч доларів потрапляють чотириста п'ятдесят автомобілів. Найдешевший ліф на сьогодні можна купити за три тисячі п'ятсот доларів. Автомобілі за роками випуску З дві тисячі десятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Пробіг є від сорока семи тисяч кілометрів і до трьохсот сімдесяти восьми тисяч кілометрів. Всього Nissan Leaf першого покоління плюс рестайлінг в продажу без обмеження по ціні є дві тисячі сто п'ятдесят автомобілів. Найдорожчий коштує сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. А вам подобається Nissan Leaf? Далі по пропозиціям у нас розмістились три брати, а саме Mitsubishi i-Miev, Peugeot iOn та Citroen C-Zero. Розпочалось все з Mitsubishi у дві тисячі дев'ятому році, а під кінець дві тисячі десятого року авто почали продавати Peugeot та Citroen. Автомобілі майже ідентичні, але все ж таки є невеликі відмінності. Автомобілі відносяться до А-класу та мають кузов п'ятидверний хетчбек на чотири місця. Розміри автомобіля наступні: три тисячі чотириста сімдесят п'ять довжина, тисяча чотириста сімдесят п'ять ширина та тисяча шістсот десять міліметрів висота автомобіля. Маса автомобіля складає тисячу сто кілограмів. Максимальна швидкість сто тридцять кілометрів на годину. Розгін від нуля до шістдесяти кілометрів на годину за сім секунд, а від нуля до ста кілометрів на годину за шістнадцять секунд. Ємність акумулятора шістнадцять кіловат годин. Потужність електродвигуна сорок сім кіловат, що приблизно шістдесят сім кінських сил. Крутний момент сто вісімдесят ньютон-метрів. Запас ходу приблизно сто тридцять кілометрів, плюс-мінус. Влітку можна більше, взимку менше, та від манери їзди залежить. Об'єм багажника сто шістдесят шість літрів. Час зарядки від стандартної розетки складає шість-сім годин. Швидка зарядка за тридцять хвилин до вісімдесяти відсотків. Автомобілі в Україні привезені з Європи, лише декілька Mitsubishi є з США. В наш бюджет до шести тисяч доларів потрапляють вісімдесят автомобілів Mitsubishi i-Miev. Найдешевший коштує три тисячі чотириста доларів. По рокам виготовлення з дві тисячі десятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Пробіг від сорока шести тисяч кілометрів і до ста п'ятдесяти трьох тисяч кілометрів. Всього ж Mitsubishi i-Miev в продажу є приблизно дев'яносто автомобілів, тобто майже всі потрапляють в наш бюджет. Найдорожче авто коштує дев'ять тисяч доларів. Також в нашому бюджеті до шести тисяч доларів є шістдесят оголошень про продаж Peugeot iOn. Найдешевший коштує три з половиною тисячі доларів. По рокам виготовлення з дві тисячі десятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Пробіг від восьми тисяч кілометрів і до ста п'ятдесяти семи тисяч кілометрів. Всього ж у продажу є приблизно шістдесят п'ять автомобілів Peugeot iOn, тобто майже всі потрапляють в наш бюджет. Найдорожчий iOn коштує дев'ять тисяч доларів. І також маємо п'ятдесят п'ять оголошень про продаж Citroen C-Zero. Найдешевший коштує три тисячі вісімсот доларів. По рокам виготовлення з дві тисячі десятого по дві тисячі вісімнадцятий рік є. Пробіг від одинадцяти тисяч кілометрів і до ста дев'яноста трьох тисяч кілометрів. Всього ж у продажу є трохи більше шістдесяти авто, тобто майже всі потрапляють в наш бюджет. Найдорожчий C-Zero коштує вісім тисяч доларів. А як вам такі Mitsubishi, Peugeot, Citroen?
Ну і заключним автомобілем в п'ятірці буде Smart Fortwo Electro другого покоління в рестайлі, в кузовах купе та кабріолет, який випускався з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це мікромобіль на два місця. Розміри дві тисячі шістсот дев'яносто п'ять, довжина тисяча п'ятсот шістдесят, ширина тисяча п'ятсот шістдесят п'ять міліметрів, висота. Маса автомобіля дев'ятсот двадцять кілограмів. Максимальна швидкість сто двадцять п'ять кілометрів на годину. Розгін від нуля до шістдесяти кілометрів на годину п'ять секунд, від нуля до ста кілометрів на годину одинадцять з половиною секунд. Ємність акумулятора сімнадцять і шість кіловат годин. Потужність електродвигуна п'ятдесят п'ять кіловат, що дорівнює сімдесят п'ять кінських сил. Крутний момент сто тридцять ньютон-метрів. Запас ходу приблизно сто сорок кілометрів плюс-мінус. Об'єм багажника двісті двадцять літрів. Час зарядки від стандартної розетки шість-вісім годин. Швидка зарядка за тридцять хвилин до вісімдесяти відсотків. Автомобілі в Україні є в продажу як з С Ш А, так і з Європи. В наш бюджет потрапляють тридцять автомобілів Smart. Найдешевший коштує чотири тисячі дев'ятсот доларів. По рокам з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий, пробіг від тридцяти двох тисяч до ста шістдесяти трьох тисяч кілометрів. Всього ж в продажу є сорок автомобілів Smart Fortwo Electro. Найдорожчий коштує дев'ять з половиною тисяч доларів. Як вам такий мікромобіль? Ще є, звичайно, автомобілі, які пропонують нам до шести тисяч доларів, і вони потрапляють в наш бюджет, але така ціна для даних авто є занадто низька, тобто не з ринку, і відповідно кількість авто невелика. Але я все ж таки назву ще декілька електричок, які є в продажу і коштують до шести тисяч доларів. Хоча я вважаю, що тут буде не найкращий стан автомобіля. Отже, ще є Renault Zoe. двадцять автомобілів із п'ятсот п'ятдесяти коштують до шести тисяч доларів. Kia Soul. п'ятнадцять автомобілів із двохсот коштують менше шести тисяч доларів. Fiat п'ятсот e. десять автомобілів із ста шістдесяти коштують до шести тисяч доларів. Volkswagen e-Up. десять автомобілів із шістдесяти коштують до шести тисяч доларів. Ford Focus. п'ять автомобілів із ста тридцяти коштують до шести тисяч доларів. І Renault Fluence. п'ять автомобілів із п'ятнадцяти коштують до шести тисяч доларів. Ось такі у нас сьогодні були бюджетні електрокари. Чи взяли б ви собі якесь авто, чи все-таки дизель чи бензин? І не забувайте перевіряти автомобіль перед покупкою, яка б не була на нього ціна. Також знайте, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року розмитнення коштує один євро за один кіловат годин ємності батареї. П Д В двадцять відсотків та мито десять відсотків не сплачується за електромобілі.
Якщо у вас є питання, побажання або пропозиції, пишіть в коментарях або в соцмережах. Також можете пропонувати теми для майбутніх відео. Якщо відео корисне, то поставте лайк та поділіться з другом. І не забувайте підписуватись, щоб бачити цікаві відео, які пов'язані з автомобілями. А я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім миру та добра і до побачення!